Є нехватка дешевих продуктів харчування. Тобто є в супермаркетах, але ціни дуже великі, тому, щоб, як кажуть, збити ціни і дати можливість людям купити продукти харчування по нормальній ціні. Жовтень, листопад, грудень ми на кожні вихідні проводили ярмарки, де приїжджали 12 районів, які займаються виготовленням сільськогосподарської продукції, її переробки, і привозили прямо по ціні товаровиробника. Ми забезпечуємо не тільки жителів підконтрольній Україні території, а багато на ярмарок приїжджають жителів з окупованих територій. Люди вже з 6 ранку чекали ці машини, займали черги, і так кожні вихідні до обіду ярмарок працював. Крім того, культурна програма, приїжджали художні колективи себе показати, показати і поспівати пісень, потанцювати. Ярмарок користується дуже великим попитом, і люди просять, щоб у 2015 році він був продовжений, і він дійсно буде продовжений, тому що пройдуть свята різдвяні і новорічні, і після 20 січня ярмарок знову запрацює. Люди з великим задоволенням беруть, а тим більше перед новорічними і різдвяними святами ажіотаж дуже великий. Сьогодні ми ще нагородили тих, хто активно приймав участь в проведенні ярмарок, листами подяки і почесними грамотами обласної державної адміністрації.